Дипломатія – це мистецтво можливого. Угу. Якби ви спитали, чи спрацював би план Порошенка по отриманню безвізу, вам би сказали ні.
Угу.
Але ти маєш працювати. І це і є світло в кінці тунеля. І я коли говорю про дипломатичний, Світлана, наступ, я саме це маю на увазі, бо червень є вирішальним для дипломатичного наступу України. Червень є вирішальним, тому що п'ятнадцятого числа буде засідання Великої Сімки.
Сімки.
Червень є вирішальним, тому що в двадцятих числах буде в Гаазі саміт НАТО.
Саміт НАТО.
Червень є вирішальним, тому що нам під час червня потрібно прийняти відповідну резолюцію Конгресу. І ніхто ні по Конгресу, ні по НАТО не робить нічого. От декілька слів по НАТО, щоб ви розуміли. І щоб у нас було абсолютно чітке розуміння. З чотирнадцятого року Україна зараз ризикує не брати участь в саміті НАТО лише другий раз. Перший раз було в дев'ятнадцятому році, пам'ятаєте, коли ми вимагали, щоб українська влада поїхала на саміт НАТО в Лондоні.
Саміт в Мадриді, так? В Лондоні.
І вони відмовилися.
Не поїхати.
І зараз вже є ризик, що вони не зможуть добитися, щоб нас запросили. Звертаю вашу увагу, що повідомлення окремих засобів масової інформації, що Україна запрошена, не відповідає дійсності.
Нібито так, Зеленський.
Тому що нас запросив хто? Його величність, король Нідерландів, на вечерю. Вибачте, будь ласка, участь в вечері і участь в саміті НАТО – це різні речі. Для мене принципово має відбутися комісія Україна, Рада Україна НАТО. Вона має проходити. Це є обговорення співпраці. Друга позиція. В кінцевій резолюції саміту НАТО має бути місце для України з чіткими меседжами, які має почути весь світ. І це завдання для української влади за ті два тижні, які залишились до саміту, забезпечити, щоб це відбулося. Або не забезпечити. І це означає, що дипломатичний наступ буде провалений. І для мене це буде трагедія. Я, хоча лідер опозиції, я ніяк не аплодую, бо на зовнішніх ринках ми маємо забезпечувати єдність. І як треба розділити відповідальність, мені взяти участь в візиті до Сполучених Штатів Америки, до Гааги, до НАТО, до всіх. Ми, для мене це питання життя і смерті нашої держави. Саме так стоїть питання. Не про перемогу, не про територію, а про чи буде існувати європейська незалежна держава чи ні.